Шановні друзі, вітаю! У нас з вами буде коротка трилогія, три відео про податки, тому що те, що зараз відбувається зі зміною податкового кодексу, насправді визначить не тільки податкову систему, не тільки ситуацію в економіці, а це дуже серйозний маркер значно глибших і більш фундаментальних процесів. Ми про це з вами поговоримо. В першому в цьому відео я розповім вам про те, що уряд запланував, що він, так би мовити, виклав на стіл і чого чекати бізнесу і громадянам. В другому відео ми з вами обговоримо реакцію знакових українських підприємців на от те, що запропонував уряд, і я процитую, прокоментую, да, спробую таку палітру широку навести різних думок про це. І в третьому відео ми з вами поговоримо про ті альтернативи, на які, можливо, влада піде, а можливо і ні, і про те, що насправді треба робити, щоб не приймати от в такому вигляді ці податкові закони, ну, тому що ситуація виглядає, ну, м'яко кажучи, непривабливою. В чому ситуація? Дефіцит бюджету становить 500 мільярдів гривень, і якщо Рада не підтримує урядовий пакет оподаткування, оці зміни до податкового кодексу, то вже в вересні можуть бути проблеми з оплатою військових платежів. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко в своєму інтерв'ю РБК Україна. Він наголосив, що ситуація насправді критична. Він сказав, що я не перебільшую. Доходи загального фонду бюджету, що цікаво, за перше півріччя 2024 року перевиконані на 18,8%. А видатків проведено на 11% менше запланованого. І це не якісь чутки, а це офіційна інформація голови Рахункової палати Ольги Піщанської. І користуються вони даними Держказначейства. Тобто, уявіть собі, да? Тобто, з одного боку, раптово виявляється, що не вистачає 500 мільярдів гривень. І це настільки раптово, що прямо зараз треба підняти ці податки на цей рік, на наступний, взагалі там безстроково навіть зробити ці зміни. Та? Тобто, і це відбувається на фоні того, що профіцит доходів і, в принципі, недовикористання видатків. Да? Тобто, от така ситуація, така канва. Да? І 18 липня Кабінет міністрів схвалює законопроект змін до держбюджету, до податкового кодексу, і, зокрема, уряд пропонує збільшити видатки цьогорічного кошторису на 500 мільярдів гривень, переважно на фінансування сил оборони. Гроші планують зібрати за допомогою вдачі, я потім скажу, чому вдачі, та економії, ну і офіційна версія запозичень на внутрішньому ринку та підвищення податків. Уряд пропонує збільшити доходи у 2024 році на 434 мільярди гривень і скоротити видатки на 65 мільярдів. Це дозволить збільшити видатки на оборону та інші цілі на 500 мільярдів гривень. І абсолютна більшість додаткових видатків, 495 мільярдів гривень, піде саме на фінансування армії, зокрема на виплати військовослужбовцям 78 мільярдів гривень, на придбання військової техніки 256 мільярдів і на фортифікації 40,5 мільярдів гривень. Раніше «Економічна правда» писала про те, з чим пов'язаний такий значний дефіцит коштів на потреби оборони. Вони наголошували, що під час планування бюджету на 2024 рік, восени 2023 року, уряд очікував на безперебійне надходження коштів від Сполучених Штатів Америки у вигляді допомоги. Однак через ту ситуацію, яку ми з вами спостерігали, заполітизованість цього питання, боротьбу в Штатах, да, відповідне рішення американський конгрес ухвалив лише наприкінці квітня 2024 року. Я записував про це відео. І оскільки Україна понад півроку не отримала допомоги від Штатів, то на початку року уряду довелося збільшувати видатки на закупівлю озброєнь, боєприпасів за рахунок власних коштів. І на ці цілі використовували закладені в бюджеті ресурси, які мали використовувати наприкінці року. Тобто, по суті, це так зване наближення видатків відбулося. Крім того, враховуючи динамічну ситуацію на полі боя і мобілізаційні процеси, у сил оборони з'явилися додаткові потреби в коштах. Так от питання, звідки будуть брати ці кошти, щоб залатати дірки. Це не тільки податки, тому що насправді уряд передбачає кілька джерел наповнення додаткового бюджету от на ці півтрильйона гривень. Перше джерело – це, насправді перевиконання цього поточного плану доходів, про які я згадував на початку. Вони беруть його в сумі 76 приблизно мільярдів гривень. Це перевиконання виникло, зокрема, за податком на прибуток через підвищення ставки податку для банків, да, тобто на їх сверхприбутки, які пов'язані з депозитними сертифікатами, я колись вам розповідав про цю схему, а також за рахунок більших надходжень ПДВ з імпортних товарів. Оце якраз я називаю вдачею, тому що якщо ми накладаємо імпорт, що насправді інколи це просто трагедія для економіки, да, ще накладаємо на девальвацію, на послаблення курсу гривні, то в результаті ми отримуємо більше податків не тому, що економіка розвивається і стає сильнішою, а навпаки, тому що внутрішнє виробництво не працює, треба імпортувати за кордоном, а коли в тебе курс гривні просідає, то податків всього платиться більше. Тобто така ілюзія, да, тобто ніби податків надходить більше, але для економіки це не добре, а погано. Це не в результаті розвитку, а навпаки, в результаті можуть бути деструктивних процесів. Та? І в пояснювальній записці наголошується, що Якраз от таке перевиконання відбулося в основному за рахунок збільшення обсягів імпорту. Тобто це не просто моя здогадка, це в тому числі зазначається в урядових документах. Друге джерело – це скорочення видатків на 65,7 мільярди гривень. Зокрема, уряд планує досягнути економії на обслуговуванні державного боргу. Ну, мені видається, що це мова йде тут про реструктуризацію держборгу, да, тобто про зменшення видатків за обслуговуванням держборга. Третє джерело – це державні запозичення на внутрішньому ринку. Це так звані ОВДП – облігації внутрішньої державної позики на 24 рік в сумі 220 мільярдів гривень. І поки що державі вдається залучати ці кошти на внутрішньому ринку, але експерти розходяться в думках, чи вдасться на таку суму продати ці ОВДП, тому що насправді банки, які є основними, так би мовити, покупцями, інвесторами цих ОВДП, вони вже практично чверть своїх активів розмістили в таких цінних паперах і навряд чи можуть масштабно нарощувати ці вкладення. Ну, треба додати тут ще, що по суті справи Мінфін, да, тобто уряд і Мінфін, вони конкурують з Національним банком за ресурси комерційних банків. Тому що Національний банк пропонує банкам так звані депозитні сертифікати. Це гарантована висока дохідність, не потрібно формувати резервів, да, і так далі, і так далі. А тут поряд приходить Мінфін і каже, мені треба ОВДП продати. Да? Тобто і така конкуренція між Мінфіном і Нацбанком нездорова за тимчасово вільні залишки в банківській системі. І «Економічна правда» звернулася до Нацбанку з'ясувати в них, чи будуть там ці 220 мільярдів, ну поки вони не отримали відповідь. Та? І якщо держава не зможе залучити ці кошти, то очевидно, що прийдеться, ну, займатися емісією. Да? Тобто, хоча в кінцевому підсумку це просто погляд якби з різних боків, тому що ці запозичення і емісійне фінансування, вони насправді дуже близькі за своєю природою. І четверте джерело – це підвищення податків, яке має принести бюджету не багато, не мало, за розрахунками уряду, 138,7 мільярда гривень. Тобто майже 140 мільярдів гривень хочуть додатково взяти коштів з громадян, з бізнесу, за рахунок чого? Які податки вони збираються підвищити? Значить, внесли законопроект, який передбачає такі речі. Збільшити ставку військового збору з 1,5%, як зараз, до 5% для фізичних осіб. Ну, тобто всі звичайні громадяни, які отримують заробітну платню, тобто це ті платники, які насправді, ми ж з вами розуміємо, є легальними, так би мовити, економічними гравцями, які і так платять, да, тобто на яких виїжджає просто податково, тому що тут простіше за все адмініструвати, розумієте, коли ми з вами прості платники податків, які отримують заробітну платню, да, тобто все обліковано, все дуже просто. Підняли ці ставки, ніхто нікуди там не ухилиться. Да? Тобто, ну, такий дуже надійний спосіб зібрати податки. Друге, що хочуть зробити, це запровадити військовий збір для юридичних осіб, зокрема тих, які перебувають і на основній, і на спрощеній системі оподаткування.
І хочуть це зробити 1% від доходу. Тобто, по суті, мова йде про відсоток з продажу або відсоток з обороту, да, тобто 1%. От додатковий такий податок хочуть ввести. Да. Запровадити військовий збір для ФОПів хочуть, причому по групам там для першої, другої, четвертої 5% з двох мінімальних зарплат зробити, а для третьої групи хочуть зробити 1% від доходу. Тобто, по суті, це замість 5%, як зараз, да, податок єдиний, буде 6%. От таке підвищення. Крім цього, уряд пропонує встановити ще військовий збір з деяких операцій специфічних, та, тобто напрацювали вони пропозиції, і мова про 5% військовий збір від вартості банківських металів, 30% від вартості ювелірних виробів, 15% від вартості легкових автомобілів, придбаних юридичними фізичними особами, крім випадків, ну, забезпечення людей з інвалідністю. І ми з вами можемо подивитись просто на ціни на автівки, на динаміки продажу, да, тобто все стає зрозумілим. 5% доходу з продажу нерухомості фізичними особами, які протягом року продали вже один об'єкт нерухомості, і 5% тарифу за використання мобільним зв'язком. Тобто високі ставки на дуже багато речей, таких, ну, якби побутових, і, ну, багато з них просто не є розкішшю. Зрозуміло, там якісь там прикраси чи щось, це одна історія, але, ну, інколи, наприклад, продаж тієї ж там нерухомості чи купівля автомобіля, да, тобто, бо тут же не йде мова про, скажімо, якісь розкішні автівки, да, там Rolls-Royce, тобто, ну, це такий горизонтальний спосіб запровадження цього податку, доволі уніфікований. Да. Також уряд пропонує внести зміни до адміністрування деяких податків, ввести там авансові внески з податку на прибуток, і, наприклад, тих підприємств, які торгують пальним і так далі. Да? Тобто, ну, деякі поміняти речі в бухгалтерії серйозно, да? Тобто жорсткіший контроль, інвентаризація обов'язкова, надати право податківцям бути присутніми на інвентаризації, да? Якщо відмовиться, то його майно взагалі, платник податків, якщо відмовиться від цього, то його будуть просто арештовувати це майно. Ну, тобто такі драконівські, жорсткі методи закручувати гайки, просто, причому де? В легальному секторі, там ті, хто платять податки, от їм і закручувати гайки. І пропонується також знизити поріг щодо оподаткування імпортним ПДВ міжнародних посилок з 150 євро до 45, тобто, по суті, це перекриє дуже багато таких операцій, які сьогодні здійснюються через популярних поштових операторів, коли люди там на Alibaba, десь там на Амазоні купують якісь речі там за $100 або за 100 євро, і це не оподатковується. Да? Тобто от пропонують зробити, ну, по суті, $50 цю межу. Ну і на сам кінець, уряд включає до податкових змін акцизний податок на солодку воду в розмірі 10 євроцентів на 100 грамів цукру. І мова про що? Ну, по суті, про такі напої там а-ля Кока-Кола. Так от, всіми цими пропозиціями здивований був не тільки український бізнес, про що ми з вами поговоримо в наступному відео, я дам вам там палітру думок знакових українських підприємців, а здивовані були й наші найбільші і найближчі партнери Сполучені Штати Америки, які в свою чергу заохочують уряд України збільшувати бюджетні доходи за рахунок реформування митниці, боротьби з сірими ринками, а не за рахунок підвищення податків. Про це заявила спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Це було на брифінгу в Києву, відповідаючи на запитання журналістів. І треба сказати, що Пенні Пріцкер – це дуже серйозна, впливова, авторитетна людина. Це не просто, знаєте, якийсь там прохідний чиновник, тобто це дуже знакова особистість. Я думаю, що взагалі призначення її на цю посаду, спецпредставника по Україні, по відновленню, це дуже гарний знак з огляду на те, що США серйозно ставляться до цього питання. Так от, Пенні Пріцкер зауважила, що уряду України вирішувати, звісно, звідки брати доходи. Ну, це звичайна позиція Сполучених Штатів Америки. Да? Вони не будуть диктувати. Вони кажуть, да, вам вирішувати. Але вона разом з послом США, з Бріджит Брінк, запропонувала зосередитись не на підвищенні податків. Вона сказала, я цитую, у вас є доходи, яких ви не отримуєте і які ви мали би отримати сьогодні. Зосередьмося спочатку на цьому, сказала Пріцкер. Вона зазначила, що пропонувала реформу митниці шляхом цифровізації. Це дало би змогу запобігти взагалі корупції. Да? Тобто не просто зменшити її там обсяг на 10%, да просто прибрати можливість цих схем. Я думаю, що це те, що не відбувається дуже багато років, навіть десятиліть, тому що от саме цифровізація дозволила би багато дуже речей вбити, так би мовити, на корені ці проблеми. Та? Крім того, вона наголосила, що на сірих ринках сигарет, алкоголю, електроніки, яка може бути продана на великому ринку, також є величезне джерело прибутку. І тому ми заохочуємо український уряд зосередитись на цьому в першу чергу, пояснила спецпредставниця США. І я тут просто згоден з нею, ну, двома руками і навіть більше. Я думаю, що якраз сигарети, алкоголь і ввезення оцієї імпортної електроніки масовано без податків. Та це колосальні джерела доходів для українського бюджету, це десятки і десятки мільярдів гривень. Але там є сильні лобі, які будуть проти цього боротись, які будуть казати, будуть прикриватись там простими громадянами, казати, ну як же ж ви там забороните людям там приходити на пошту, отримувати свою посилку, яку вони десь там купили, там на Alibaba, на Амазоні, і нічого взагалі не сплачувати. Ну як же? Ну це ж вільний ринок, ну ми ж прихильники вільного ринку. Да? Тобто, і от такими позиціями прикриваючись, вони будуть кришувати, я думаю, що ці колосальні контрабандні схеми, які існують десятиліттями, які, безумовно, треба прикривати цю лавочку, цю контору. Ну і ринки сигарети, алкоголю. Ну, взагалі всі країни, слухайте, регулюють більш жорстко, всі розумні, адекватні країни, більш жорстко соціально небажані товари, ті товари, які не є першої необхідності, ті товари, ну, тобто, є навіть такі спеціальні види товарів, да, там так званий некритичний імпорт і так далі, і так далі. Тут от там треба брати гроші, да, на цих тіньових колосальних ринках і там, де дійсно можна підвищити податки. І треба перебороти це лобі і не ставити під удар легальну українську економіку, малих підприємців, ФОПів і так далі, тих, хто легально сплачує податки, забезпечує економічну активність і зайнятість. А наступного разу ми з вами, друзі, обговоримо, які позиції конкретні висловили українські підприємці щодо от таких пропозицій уряду. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайки, підпишіться на канал. Все це дозволить підвищити видачу і популяризувати економічну просвіту в Україні. Ну і підтримайте мене на Patreon, якщо у вас є таке бажання і можливість. Дякую вам.